Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочу вам показати невеличкий відеоогляд на ось таку дриль шурупокрут від виробника MILWAUKEE. Дуже відомий розповсюджений виробник. Ті, хто розуміється на ручному інструменті, знають, що робить MILWAUKEE дуже якісні товари, якісні інструменти. Даний шурупокрут, як ви бачите, виконаний в такому червоно-чорному кольорі. Модель називається M вісімнадцять B D D. Поставляється він в комплекті із ось таким міцним кейсом із ударопрочного пластику. Всередині також все розподіляється, не, не бовтається. Також в комплекті йде два акумулятори ємністю по дві ампер-години, один та другий. Та поставляється з ось такою зарядною станцією зі швидкістю зарядки три ампера годину. Тобто, як, як зазначає виробник, даний акумулятор буде заряджатись від даної станції менше, ніж за годину. Що можна сказати по даному шуруповерту? Ручка у нього виконана дуже якісно, прорезинена. Має він вагу біля двох кілограмів, дуже такий добре сидить в руці. Маємо два режими по обертам, дві швидкості, тобто одна та друга. Значить, на першій швидкості даний шурупокрут буде видавати число обертів до чотирьохсот п'ятдесяти обертів за хвилину і на другій швидкості до тисячі восьмисот обертів за хвилину. Маємо також режими, шістнадцять режимів для шурупокрута та один режим для свердління. Максимальний діаметр свердління даного шурупокрута по дереву у нас складає тринадцять мі-, точніше тридцять вісім міліметрів і по металу тринадцять міліметрів. Що ще хотілося б сказати по даному шурупокруту? Ось ми бачимо на корпусі знизу ось такий елемент кріплення. Можна його зачіпляти за, наприклад, ремінь, щоб носити із собою, завжди зручно при собі мати його. Бачимо на акумуляторі індикатор зарядки. На самому шурупокруті також бачимо ось такий лед індикатор, який допомагає при роботі з ним, він підсвічується. І бачимо три режими. Один режим — це запобіжник посередині, і закручування, і викручування. Даний шурупокрут у нас має мотор щіточний, тобто це більш така трошки бюджетна модель для використання на кожен день. Маємо також в наявності безщіточну версію з безщіточним мотором для вже більш професійного використання. Як ви бачите, дорогі друзі, шурупокрут дуже якісно виконаний, буде хорошим, так сказати, подарунком собі або ж рідним, або ж хто, хто має такі задатки до хозяйства, як то кажуть. Також у нас в комплекті йде Три інструкції на сам шурупокрут, на зарядну станцію. Маємо також гарантію та сертифікат відповідності. Даний шурупокрут, дорогі друзі, можете придбати у нас в інтернет-магазині, зробивши замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж зателефонувавши по нашим робочим номерам телефонів, які вказані також під відео. Будемо раді зробити вам хорошу ціну, порадувати, порадуєте своїх близьких подарунком або ж себе, або ж для професійних цілей можна його придбати. Тож, дорогі друзі, звертайтесь, зробимо вам хорошу ціну, знижку, всі будуть раді. Будемо чекати ваших замовлень. Гарного вам дня і до побачення!